Ключовою темою постійних депутатських комісій, які відбуваються напередодні сесії, стало питання медицини. Головний лікар Шосткинської Ц Р Л Олег Штогрин проінформував народних обранців про потреби закладу.
От виникла потреба внести ще додаткові зміни. Це по це, опять же, я кажу, це не кошти, це фінансовий ресурс, який ми просимо закласти в програму для використання по потребі. Для центральної районної лікарні просимо збільшити по розділу капітальний ремонт будівель на два з половиною мільйона гривень для вирішення питання підготовки приміщення для ангіографу, про який, про який ви вже всі чули.
За словами очільника лікарні, робота у напрямку облаштування приміщення для обладнання вже розпочата.
Що в нас зараз яка ситуація? Попередньо є приміщення, це буде перший поверх, тільки ліва сторона, з правої сторони в нас в головному корпусі відділення невідкладної допомоги, це буде на лівій стороні, там де комп'ютерний томограф далі. Попередньо інженери погодили, зараз вони нам намалюють іменно як, що ставити, щоб ми могли вже починати роботи і паралельно з розробкою П К Д. Договор на П К Д вже підписаний, попередньо знаємо, що вже треба робити, тому попередньо ми таки прикинули, що обсяг коштів на ремонтні роботи буде такий, от, тому просимо.
Тетяна Тупикова поцікавилася термінами закінчення ремонту приміщення для ангіографа.
Ми взяли на себе зобов'язання дуже максимальні, я скажу, дуже максимальні. От ми написали графік, що завершення робот п'ятнадцятого липня.
Ну, це липня п'ятнадцятого.
п'ятнадцятого липня. Це дуже, ну, дивлячись, опять же, де як воно що проходило, це дуже високі зобов'язання ми на себе беремо. Тому що там, там проблема не в тому, ви розумієте, от, ну, всі знають, на першому поверсі у нас направо відділення невідкладної допомоги. Красивий там ремонт, все, половина цілого відділення. Тоді е, зробили за три місяці. Це площа в половину буде ремонту, приміщення, менше, але там є своя специфіка ангіографа, ангіографа, там витяжка спеціальна, там обробка стін спеціальна, там комунікації спеціальні, там підсилювати треба стелю. Тобто ми по обсягу робіт взяли так, що ми можемо вкластися.
Запитали депутати стосовно наявності спеціалістів, які зможуть працювати на ангіографі. Також народні обранці внесли пропозицію, як можна заохотити медиків приїздити на роботу до Шостки.
Зараз дуже багато лікарів лишилися без роботи, без житла, які були змушені через війну поїхати. Є готові спеціалісти, тому що нейрохірург, ми всі розуміємо, це довга підготовка, а вони є готові десь. І якщо ми зможемо запропонувати щось, крім роботи, а ще, наприклад, житло, То ми будемо більш е, конкурентно спроможні.
Ще три роки назад прийшов хлопець, я його направив на інтернатуру по нейрохірургії. На відділення невідкладної допомоги він потрібен був, розумієте? Тому е, це будемо шукати, моя думка, що не так, не такі дорогі квартири в Шостці.
Також є гостра потреба у збільшенні фінансування для стоматологічної поліклініки.
Просимо збільшити теж ресурс, це стоматологічна допомога пільговим категоріям населення стоматологічної допомоги на дев'ятсот сімдесят дві тисячі гривень і забезпечення дитячого населення безоплатними стоматологічними процедурами теж мільйон сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Наразі ситуація з роботою стоматологічних поліклінік за договорами з ен ес зе у ускладнена по всій Україні.
Вони пропонують, щоб були в складі лікарень стоматологічні кабінети, і тоді лікарня зможе укладати договір на стоматологічні послуги.
А куди дівати ці відділення?
А, а, а окремо стоматологічні поліклініки, як такові, ними не передбачені. Тобто, якщо стомат-поліклініка окрема, їй нічого нема. Відкривайте стомат-кабінети, приєднуйте стоматологію кудись і підписуйте цей пакет.
Також Олег Штогрин проінформував, що чекають на монтаж рентгенапарату у дитячій лікарні.
На слідуючому тижні повинні приїхати, як правильно сказати, інженери з фірми-поставщика, встановлювати апарат. Зараз ведемо переговори. Всі роботи зроблені, все зроблено, апарат є, так що я думаю, що ближчим часом буде запущений.
Анна Каплієва підняла питання подальшого укріплення матеріально-технічної бази медичних закладів.
То глаукома також дуже поширене захворювання на сьогодні, і це інвалідізуючий діагноз. У нас немає пневмотонометра в Ц Р Л. Давайте ми все ж таки закладемо гроші на його придбання і комп'ютерний периметр, який дозволяє діагностувати, попереджати, тому що гірками тиск.
Яка, які кошти?
Все залежить від виробника, і тут краще порадитися з офтальмологами.
Уже рік у мене лежать їхні пропозиції і пропозиції поставщиків, і той, і той апарат коштують приблизно від чотирьохсот до п'ятисот тисяч гривень, в залежності від виробника.
вісімсот тисяч йому додаємо і зобов'язаємо, щоб до кінця року цей апарат був і працював.
Будь ласка, тому що це дозволить профілактувати.
Міський голова Микола Нога наголосив на суворій звітності щодо витрат державних коштів медичними закладами громади.
Конкретно. Якщо це зубопротезування, скільки людей запротезували безкоштовно? Скільки? Списочок, як в автобусі. Компенсація як платиться? Скільки ти перевіз, скільки получив. Так і там. Скільки ти надав конкретно послуг безкоштовно. Ми видали ті гроші. Все. І так, так по іншим галузям. Надо буде квартиру якомусь конкретному. Соберемося, узгодимо, приймемо квартиру, але будемо точно знати, що ми даємо на укріплення матеріальної бази, а не на проїдання, Олег.